Всім привіт, мої дорогі підписники! Як ви вже давно знаєте, я Матвійчик-Магнітик. І я випускаю нове відео про замок. Нам потрібно довгих трикутників чотири, ромбіків теж чотири, шестикутників два, квадратиків двадцять один і трикутників дванадцять. Поїхали. Беремо шість квадратиків. І зразу використовуємо шестикутників два. Добре. Ми складаємо шестикутників таку довгу полоску і ставимо шестикутники ось тут. І став, складаємо їх в таке коло. І ось тут ще один шестикутник докладаємо. Добре, ми знову беремо п'ять квадратиків і ось робимо, ставимо його ось так, ось так точніше. І ці квадратики піднімаємо, всі склеїмо до кубки, і у нас виходить таке. Ми беремо знов то коло поки що і ставимо так, ту верхі, нашу верхівку на верх. Тепер ми беремо шести трикутників довгих чотири і їх робимо, ставимо ось так. І тут склеюємо і ставимо на наш замок. Добре, у нас виходить поки що такий замок. Тепер ми беремо тих квадратиків три, ні, точніше вісім. І, і ромбиків теж чотири. І складаємо тих квадратиків ось так. І тут складаємо два ромбики. І так складаємо їх ось так. Тепер ми беремо наш замок і ще, як я не забув чуть, беремо трикутників теж чотири. І ставимо їх от так, і квадратиків, і вони, і трикутників підставимо до квадратика, і їх ось так тримаємо, приклеюємо до замку, а тепер ми приклеїмо ото. Добре. Такий у нас замок поки що. І другий раз так само.
Ось так. Ставимо до другої сторони і теж беремо так квадратики і беремо два ромбика і складаємо ось так. І приклеїмо знову ми до замку. І ще можемо зробити ось так, щоб відклеюємо ці половинки і ставимо тут по квадратику одному. Добре, тепер то знову з'єднуємо, тут відклеюємо. І тут ставимо один квадратик ось так і склеїмо то знову до тої половинки. А тепер ми беремо всі трикутники, вісім трикутників, і їх ось так робимо, ставимо їх ось так і склеюємо знову, ставимо, от, наприклад, ось тут і з другої сторони, як ви вже зрозуміли, ми ставимо так, чотири трикутника. Ось такий у нас вийшов замок. Якщо щось було незрозуміло, значить пишіть в коментарях. Всім па-па-па-па, мої дорогі підписники.